Затримали підозрюваних під час спроби поцупити кролячу безрукавку в одному із торговельних центрів Івано-Франківська.
Виїздом слідчо-оперативної групи було знято камери з відеоспостереження, де було зафіксовано особа злочинців. Це було чоловік і жінка.
У ході розпочатого досудового розслідування за фактом вказаної крадіжки на підставі зібраних доказів слідчі встановили причетність злодійкуватих гастролерів до інших магазинних крадіжок.
На даний час вирішується питання про притягнення до кримінальної відповідальності, оголошення про підозру у скоєнні злочину, передбаченого статтею сто вісімдесят п'ятою частиною другою, тобто вчинення крадіжки групою осіб повторно.
Таке правопорушення карається арештом на строк до шести місяців або обмеженням чи позбавленням волі на строк до п'яти років.